Киянин, живу в Києві.
Харьков.
Так, Чернігів.
Місто Львів.
шістдесят п'ять років. Я з Києва.
Донецьк.
Місто Луцьк. Одеса.
Київ.
Київ.
Полтавська область, місто Гребінка.
Дніпропетровськ.
Київ.
Я зі Львова. З Луганской области, Славяносербского району.
Я киянин.
Мне тут никто не платит, мне даже стипендию в этом месяце не доплатили. Я думаю, что это все-таки как-то связано с событиями на Майдане, хотя не факт.
Я з половину своєї пенсії регулярно відношу на Майдан. Я віднесла речі померлого чоловіка, щоб вони допомагали захищати волю України.
Нет, мне никто не платит.
Всі медики, всі лікарі, всі медичні працівники працюють тут виключно як волонтери, в тому числі і я. Ніхто не отримує жодної копійки, все це за покликом душі, що людям потрібна допомога, і ми виконуємо свій професійний обов'язок щодо надання медичної допомоги тим, хто потребує.
Мені ніхто не заплатив гроші, я сам сюди трошки іноді приношу.
Нисколько никто и даже не предлагали.
Я безплатно, я приїхав за свої гроші, за свої гроші. Я кинув роботу і тут хочу допомогти людям. Мені ніхто не платить.
Мне ничего никто не платил.
Підтримуєте народ і Майдані.
Ніхто нікого не платить.
Если бы мне кто-то заплатил, я была бы очень довольна.
Нічого не платять. У нас тут люди місяцями працюють. До речі, у нас є лікарі зі всієї України. І з Західної, і Східної, і Донецької, і Кіровоградські лікарі. Ніхто нічого не платить.
За фахом провізор. І знаю, що потреба в медичних працівниках і провізорах потрібна. Тому я тут.
Тобто ви тут за своїм фахом працюєте?
Так.
А хто за це платить?
Ніхто, абсолютно. Це моя добра воля.
Я працюю директором компанії, в мене працює в компанії тридцять людей, і а, я приходжу, а, інколи зранку прибираю. Мені важко уявити, скільки мені потрібно заплатити, щоб я а, прийшов і прибирав на Майдані, наприклад.
Отому я тут, пенсіонерка, мені шістдесят п'ять років, але я готова життя покласти за те, щоб наша Україна була в числі нормальних держав.
Ми стоїмо за народ, ми захищаємо. Е, хтось забирає в людей життя, а ми його повертаємо. Ми рятуємо життя і здоров'я.
Я хочу жить в классной стране с добрыми людьми.
Цінності є трошки вищі, ніж, ніж гроші.
Заради них, щоб їм краще жилось в цій країні.
І дітей привели, і сьогодні.
Я хочу, чтобы не было насилия, чтобы не было войны, чтобы не было провокаций.
Тому що я хочу, щоб мої діти жили в вільній країні.
Громадянський обов'язок перше, те, що я усвідомлюю, що якраз майданчик Євромайдану і Євромайдан – це, це зібрались ті люди, які будують цивілізовану Україну і цивілізовані стосунки в Україні. Це перше. І друге, безумовно, мій професійний обов'язок щодо надання лікарської медичної допомоги людям, які страждають.
Мене не хотіли спочатку відпускати, але я сказав, що я мушу бути тут, тому що щоб на себе в зеркало потім стидно буде подивитися, що я тут не був і я не відстоював, навіть будуть в мене, що поки що нема дітей, але вони будуть. І я хочу, щоб вони жили в нормальній країні, а не такій, як вона зараз є.
Ми проти цієї влади, злочинної, кримінальної, яка забула, що таке власний народ. Вона тільки пам'ятає про нього, як з нього брати гроші.
Поддержать людей.
Я хочу, чтобы мои дети не жили в такой стране, где, как вчера сказали, позвонила маме и сказали, что зарплату отчим получит в марте. За что жить все это время, я не знаю.
Я хочу, щоб ті люди, які по той бік барикад, прості такі українці, як і ми, але тільки в уніформі, знали, то, що Янукович понабирав ці мільярди, які він виплачує зараз найманим хлопцям, які там є, будуть віддавати і вони, і діти їхні, і внуки, якщо ми тільки не подолаємо цю владу. Розумієте? А діти що? Діти дзвонять, питають, тато, коли приїдеш? Всі сумують, і ми за ними сумуємо. Але якщо ми звідси відступимо, ми знаємо, що по наших сім'ях прийдеться маса валова терору.
Як це так?
Тому що вони давали клятву Гіппократа.
Ну,
Ми того не хочемо, ми не прийшли сюди бити морди, вмирати тут, ранити. У нас є сім'ї, ми хочемо нормально жити. Все, що ми від них вимагаємо.
Тому, что мирные жители хотят очень спокойно жить в своем личном городе и, и не бояться, не бояться за то, что вдруг их там ночью кто-то поймает.
Вони повинні усвідомити, що ми стоїмо тут також і за них, за їхні сім'ї, за їхнє майбутнє. Тобто.
Я служив у війську, я служив у внутрішніх військах. Я два роки стояв на зоні і охороняв спокій людей від зеків. А мені дуже прикро, що сьогодні від мене внутрішні війська зека охороняють. Все перевернулося, для мене все поверну, перевернулося догори ногами.
Каждый день я здесь была и просто видела, как это превращается уже в активное противостояние, потому что полтора месяца стоять на морозе, петь песни, танцевать и ждать, когда что-то изменится. Не то чтобы там люди устали, но они устали, они могли бы еще дальше петь и танцевать. Но шестнадцатого января были приняты законы, которые просто запретили нас всем.
А, тому що на мирний протест ніхто не зважав, не реагував.
Бездействие власти привело к тому, что народу пришлось взять все рычаги управления в свои руки.
Это ужасно на самом деле, я так думаю. И мне очень хотелось бы, чтобы этого не происходило никогда. И то, что произошло, это печально. И хотелось бы все это вернуть назад, но, к сожалению, это невозможно.
А мирний, мирний протест, ми його хотіли називати мирним протестом, ми його називали мирним протестом, ми хотіли, щоб так було, але насправді він зовсім не мирний, особливо з боку влади. Коли, знаєте, цинізм, він обурює не тільки мене, він обурює все суспільство. Той цинізм, який ми бачимо, коли викрадають, б'ють, вбивають. Я не кажу про події на Грушевського, коли вбивають, а коли <clears throat> просто десь в місті викрадають людину, її вбивають, викидають в лісі, ідіть, шукайте. Ну, це зовсім не мирний. І потім кажуть, що це я зробив, тобто мирний протестувальник, протестувальник, який прийшов на Майдан із зброєю словом. І зброя, моя зброя – це слово, моя зброя – це е, патріотизм, це натхнення якесь. І кажуть, що я це зробив, ну, це обурює.
Я думаю, що вони там, в принципі, багато хто зна... все знає і все розуміє, просто вони не мають... Ем... Вони залежні люди, на жаль, від керівництва свого.
Солдаты, ну, они платятся, я не знаю, ну вот за, за бандитов стоят.
Ми ж розуміємо, що це Беркута б'ють, а їх потім і тут як живий щит ставлять і кидаються в них каміння, тому що Беркута собі в палатки ховаються, їдять, відпочивають. А тут молоді хлопці вже знаємо.
Неважно, якої ви національності, неважно, які, в яку ви церкву ходите. Я хочу звернутися, подивіться на мене, я пенсіонерка, я вже життя прожила. Але я хочу, я стою тут, бо я хочу, щоб в Україні була справжня воля. І якщо нам внушають, що це громадянська війна, яка це громадянська війна?
Яка це громадянська війна? Просто війна за свої права, за свободу.
Чого охороняють? Мене, от ми доктора. Наш порядок. Вони олігархів порядок. Так там нема порядку. Там тільки гроші, гроші, гроші.
Це молоді хлопці, в них тільки життя починається. Вони, можливо, вони і з нами свідомо, але з другої сторони в них є тиск, тому що їм буде як за дезертирство, їм світять також, так як і нам, не малі сроки. Тому вони там наразі вони захищають живим своїм щитом оту наволоч, яка ховається зараз по теплих кабінетах.
Тут не вороги. І я впевнений на тисячу відсотків, любий з них, хто підійде тако просто до наших барикадів, він не буде ні побитий, ні закиданий нічим. Його приймуть як свого брата. Але я чогось не впевнений в тім, що люба людина з нашого боку, яка підійде туди, не буде ними схоплена і забрана, розумієте? Хоча людина піде з щирим відкритим серцем.
Ви б йому допомогли? Я всій людині допомагаю, незалежно від того, по яку сторону барикади він стоїть. І в нас недавно був випадок, двадцять другого чи двадцять третього, коли дійсно впав беркутівець, і наші лікарі підбігли до нього надати допомогу, тому що це людина. І для мене немає значення, хто. А їм під ноги вкинули шумову чи світлову гранату.
Криси, вони ними захищають себе. Хоч вони знають, що оцей ряд молодих хлопців, вони насправді вони бояться, вони змерзли, вони хочуть додому, хочуть відігрітися, відіспатися. Отак, наказ є наказ, ну нехай вони виконують наказ. У нас також є накази, але одним чим ми відрізняємося, в нас є свідомість, яку і держава, яку ми хочемо бачити гарною, квітучою, так як писав Шевченко, як писав Франко, як писала Леся Українка.
Більш того, одного разу, коли прийшов хлопець з Беркута, то знайшов тут своїх друзів. Це була дивна ситуація. Виявилося, що тут, в самооборони, знаходиться його тренер з рукопашного бою і два його найкращих товариші. Ми сиділи тут в тому залі, ми дві години розмовляли. Люди, які змалку виросли, які були побратимами, але доля одного закинула в Беркут, а інших в самооборону Майдану. Вони повинні збагнути, тут не вороги їхні. І якщо вони не вчиняли злочинів, якщо вони не були причетні до тортур, до знущань, їм нема кого тут боятися.
Ми тільки будемо радушними, його і зігріємо, і обігріємо.
Що, і бити не будете?
А за... навіщо його є бити? За що? Бити треба тих, хто його бідолашку вигнав сюди як худобу.
Щоб вони перейшли на наш бік. І я думаю, що вони перейдуть на наш бік, тому що в нас спільне минуле. Всі ми виросли. Я впевнена, що між ними є дуже багато моїх однокурсників, ну, однолітків. Всі ми виросли в Україні. В нас спільні предки, пращурі, які воювали за Україну.
Ну, это было бы неплохо. Так должны поступить просто люди, у которых есть честь и совесть, а не стоять против народа.
Есть какой-то обязательно переломный момент. Вот, например, Беркут может просто, да, даже тот один солдат, снять шлем, подойти к людям, которые здесь, которые не звери, а люди, пожать руку. Да, вот тогда это будет самое важное.
И это будет, и это будет принято, и это будет.
Вчера я была свидетелем того, как наши врачи, я тоже ходила в нашу поликлинику, э, согревали и делали первую, оказывали первую помощь человеку, который приехал с антимайдана. И наши мальчишки принесли его оттуда сюда, и здесь ему оказали первую помощь, на, и напоили чаем, и выпустили обратно.
Mm.
И точно так же, я думаю, было бы и с бойцами.
І варіант піти – це варіант кращий, аніж стояти там і, вибачте, кидати гранати в людей, і ранити, і вбивати людей. Будь-який з тих варіантів є кращий, аніж той, який є зараз. Тому кожен з них має вибір. І кожен з них має тим вибором скористатися.
У них є своя думка, вони можуть згрупуватися і з високо піднятими головами вийти з цих рядів. Просто вийти, ми їх просили скільки разів. Хлопці, йдіть до нас, вам нічого не буде. Вони наразі слухаються наказів.
Мы этого ждем, мы ждем. Я и сегодня им показывала, ребята, к нам, к нам, ребята, идите к нам, идите. Я бабушка, я жду. Я хочу ваших внуков и вас здоровыми видеть, а не видеть этих бандитов, которые в маетках сидят.
І чому? Можна просто відійти від цього всього, скласти ці всі щити, всю зброю і просто піти собі до мирних людей. Ніхто його чіпати не буде, і ніхто бити, і там катувати чи ще щось так, як роблять вони. Цього в нас немає, бо ми є не кати, ми не стоїмо тут заради того, щоб побити морди один одному і там закидатися камінням. Ми стоїмо за волю України і за волю українського народу.
Хлопці, будьте з народом. Народ вас любить, бо ви наші сини. Ми переживаємо за вас і хочемо, щоб ви були разом з нами.
Это офицеры, прапорщики и солдаты, задумайтесь только над этим фактом. И все. И примите внутреннее решение. Как вы будете поступать дальше? Поверьте, в Украине есть опыт. Опыт невыполнения злочинных наказов даже целыми бригадами спецназа. Почитайте историю, посмотрите интернет, такой опыт есть, и люди остались живы. Да, они покинули э, вооруженные силы Советского Союза, но тогда родились независимые страны.
По-перше, хай не бояться нас, бо ми не звірі. А по-друге, хай вони знають, що тут такі самі брати українці, як і вони там. Тільки ми йдемо за правду, ми йдемо за народ і за любов до своєї держави. А вони зараз захищають маєтки інших господарів, які з великими погонами і які в міністерських кріслах.
Хочу сказати, що хлопці, ми такі самі ваші побратими, як і ви наші.
І ми не хочемо з вами бойових дій влаштовувати тут, ми не хочемо з вами, блін, битися і кидатися камінням. Просто складіть свої щити і перейдіть або на нашу сторону, або просто відійдіть в сторону, щоб ми добралися до тих іменно людей, які просто розбазарюють країну і розкрадають. Все, це наше звернення. Ми не хочемо цієї війни. Вона так само нам не потрібна, бо так само нас вдома хтось чекає, так само, як і вас.
Хлопці, можна я так вас буду називати? Хоча ви в військовій формі, в погонах, представляєте чи Беркут, чи Ягуар, чи міліцію, чи наші внутрішні війська. Ви просто на хвилинку задумайтеся, що ви сьогодні в погонах, ви сьогодні при зброї, і ви йдете проти мирних людей обезброєних. І подумайте, чому ці люди там стоять і готові під кулі йти, під, е, загинути. Чому? От подумайте, невже ви не бачите, як живе український народ? Чому він повстав? Нема правди, нема ніякого закону. Народ український грабують. І я вас дуже прошу. Звичайно, ви при зброї, ви, вам обіцяють якісь винагороди, вам внушають, що це злочинці. Мені шістдесят п'ять років. Але я, чесно, якби я мала сили, я пішла б на ті барикади і там би стояла б не за гроші, не за цей, а за свободу своїх дітей, внуків, за свободу ваших дітей, ваших внуків.
Що саме найбільша цінність – це життя. І кожна людина приходить на цю землю, щоб, ну, щоб прославити свою країну, ту землю, на якій вона народилася. І життя безцінне, і ніколи, ні кожна, кожна людина, ні, ніхто із нас не повториться на цій землі. І відбирати життя в людини – це просто страшний гріх. Я думаю, що це не треба жити з такою, з такою тяжестю потім на душі їм, тому що влада минеться, однозначно народ України переможе. Ви змушені будете жити в Україні чи поїдете до Путіна. Як ви будете жити з таким тягарем на душі?
Ребята,
Не верьте им, не верьте этой власти, не верьте.
идите к народу, идите к матерям, идите к отцам, идите, ваше будущее с нами, но не с ними. Они сегодня вам уплатят, а завтра заберут и убьют, они предадут. А мы, матеря, будем плакать.
Я розумію, що їм даний приказ стояти, там, не пускати, але головне межу не переступати.
Народ, и когда мы говорим, что мы вместе и до конца, то это значит, что мы вместе по обе стороны баррикады, а не только, по, только на одной стороне.
Весной придет победа для нас всех. И для вас, и для нас, и мы будем тогда едины.
Вот, вот мы говорили, что будет весна, и это все растает. Вы знаете, этот снег, это все потечет, это все вода. А мы станем едины, мы станем вместе. Давайте правду быть вместе.
Уйдут баррикады на Грушевского, уйдут баррикады по Днепру, уйдут баррикады, что самое главное, здесь в головах. За это мы и стоим, за это мы пришли, за это мы и молимся.
И страх, страх.
Те люди, которые принимают за вас решения, они вас первыми бросят под танки. Они вас первыми а, а, отнимут у вас первыми деньги, там, вашу зарплату. Они придумают, каким образом вас обмануть и оставить ни с чем.
Ребята, товарищи, друзья, братья, давайте не забывать, что все-таки самая, самая сильная вещь в этой жизни — это любовь. И любить друг друга. Спасибо.
Інше, я хотів би попросити, що за всіма міжнародними конвенціями, щоб це знали теж бійці і Беркуту, е, у нас є два випадки затримання волонтерів медичної служби, які екіпіровані в форму медичної служби, з великим червоним хрестом, хрестом на грудях і на спині, і в білій касці з червоним хрестом. Е, ну, за всіма міжнародними нормами ми є, ми професіонали, виконуємо свій обов'язок. Тому велике прохання не стріляти в медиків, неодноразові випадки, які були, і не завдавати їм травм під час надання медичної допомоги. Вони також допоможуть і вам.
Ми будемо до кінця. А хотілося б запитати, я готовий і навіть піти на смерть, я до цього готовий. Хотілося б запитати, чи по той бік барикад. Вони знають, як тяжко стріляти в людину і як це тяжко потім з цим жити. Хай одумаються, хай звернуться до Богу, хай послухають своє серце.
Ну то хай подумають просто і все. Подумай, ну, ну як жити, то як далі треба, ну що? Ну поміняється влада, мене, копнуть тебе під одне місце і, і все. І що будеш робити? Мене? Грузчиком підеш? І звілін то бракує. Мене. Все, що інший може сказати? Хай прийдуть, я їм так покажу.
Ребята, милости просим, <laughs> идите к нам, переходите баррикады и будьте с народом.
Голос своей души – это совесть. Попробуйте с ней поговорить. Вам же долго жить. Вам же надо что-то будет рассказывать своим детям. Что вы расскажете? Подумайте об этом. Мир устроен великолепно, нам просто надо научиться им пользоваться. Счастья вам!